Вітаю всіх! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік для Овна. Дізнаємося, з чого почнеться рік, якою буде його середина. І з чим все-таки столкнуться овни, прийдуть до кінця року. І це все ми подивимося. Почнемо овни. З чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і обов'язкова порада. І рік починається з того, що ви вже панікуєте. У вас уже карта вказує на те, що ви вже в печалі, розочаровані, не можете знайти виходу. Но выход завжди є. І це виход для вас те, щоб ви відкрили очі, не боялися повірити в себе. Ви чомусь в себе не вірите. Вам потрібно озирнутися і оцінити всю ситуацію, яка вокруг вас. Вірте в себе. Це для вас дуже головне, щоб не загубитися в цьому році. І головна тема початку року для вас – це, опять же ж, карта вказує на те, що ви загубилися. Ви не впевнені. Ваші страхи вам заважають рухатися далі. Ви боїтеся проявити себе. Це не потрібно боятись. Ідіть вперед. Все у вас вийде. Головне, откиньте свої страхи. І порада для вас є така. Не перевантажуйте себе, не виснажуйте, занадто багато не кладіть собі на плечі. Час поділитися обов'язками. Не тягніть все на собі. Є вам така порада. І початок року вам каже о том, щоб ви повірили в себе і відкинули свої страхи, залишили їх позаду. Середина року, основні події, виклик і як діяти в середині року. І основні події.
Вони вам кажуть, вам треба позбутись негативних думок. Ви навіть в середину року переходите зі своїми страхами і їх не залишаєте позаду. Негативні думки ви залишаєте та емоції для того, щоб рухатися далі. Ви постійно роздражаєтесь, що у вас нічого не виходить, що вам кидають палки в колеса. Вам треба діяти рішуче. Ви вмієте йти вперед. Головне, йдіть чесно. Використовуйте свій інтелект, свій розум, і у вас тоді усе вийде. І перед якими викликами ви столкнетесь? І виклики у вас є такі. Дійте без страху. Іти в атаку вам потрібно, боротися за справедливість, бути сміливими у своїх же словах і вчинках. І не бійтеся відстояти свою позицію, навіть якщо навколо спротив діється, не бійтеся цього робити. Вам потрібно рухатися все-таки вперед. Це саме головне для вас воно єсть. Як діяти в середині року? І вас очікує успіх. Це, знаєте, такий неожиданний поворот у вашому житті буде, на який ви не зможете діяти, ви не зможете для себе даже зрозуміти, як це у вас все так вийшло, як ви це все змогли. Ви перебуваєте на вершині успіху, вас оточують позитивні події, і ви відчуваєте, що йде як треба. Це час, коли потрібно бути відкритими для нових можливостей і приймати зміни, які очікуються в середині року. Кінець року. Чим завершиться рік? Результат і внутрішній стан наприкінці року.
І ви знаєте, у вас дуже позитивна карта випадає. Ви все-таки зможете справитися з усіма своїми страхами. Карта хороша випадає. І чим завершиться ваш рік? Радістю, спільний успіх. Ви йдете не самі, ви йдете обругу. Це може бути ваші друзі, ваша родина або ваша близька людина. Для тих, хто не мог завагітніти, для овнів, вагітність може бути при кінці 2026 року. Буде у вас сімейна підтримка, друзі завжди поруч, відпочинок. Ви зможете в кінці року трішечки дати слабіночку і розслабитися. Результат для вас є такий. Ви зможете взяти відповідальність, ви стратегі, ви впевнені, ви інша вже будете як людина. Ви зможете вести за собою людей або за собою повести родину. Ваша мудрість – це ваша сила. Вас будуть поважати. Ви зможете йти вперед, поставленої своєї мети і надалі. І внутрішній стан наприкінці року це може принести нові перспективи, це нові можливості, це так же самое новые возможности на роботі, в фінансах, те, о чому ви дуже сильно переживали і будете переживати цей рік. Або це особисте життя. Ви зможете налагодити особисте життя. І ловіть можливість, і не упустіть цей шанс для того, щоб він і надалі був з вами. І порада на цілий рік. І порада для вас. Ви більше емоціями будете в цьому році переживати, як і для вас дуже важливо це і родина, і робота. І обща така для вас є порада. Не бійтесь починати щось нове.
Відкривайте для себе новий шлях. Будьте відкритими до нового. І вчіться на досвіді. Дозвольте собі помилятися весь рік для того, щоб успіх все-таки ви змогли виростити великими і досягнути успіху. Вчіться щось новому, не бійтесь цього робити. І ви тоді відчуєте, що ваші справи рухаються вперед. А співпраця з іншими людьми принесе великі результати для вас. Не бійтесь работать в команді, не бійтесь приймати нові зміни. Для вас на весь рік отака є порада. Ось такий рік показують карти для Овна. Ставте лайк, пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. До зустрічі!